дійсно офіс всупереч Конституції і законам України через кураторів відповідних здійснює ручне управління, в тому числі і енергетикою, через своїх от этих заступників, ну, заступників радників. І дійсно пан Шурма, він, до, до речі, фахівець, безумовно, але він, е, по суті, він віддавав команди, в тому числі на проходження законів, на певні рішення і так далі.
Угу.
Так була побудована система управління в Офісі президента, особливо коли почалася війна, розумієте, з двадцять другого року. Але я той, хто офіційно звернувся до НАБУ з заявою в двадцять третьому році про цей випадок. Розумієте, коли дійсно, ви праві, станції, але там не тільки станції брата Шурми, там біля сімдесяти е, об'єктів, у Шурми там вісім об'єктів, а решта це інші там власники. Вони отримували з е, вересня двадцять другого року по липень, десь по травень, двадцять, червень двадцять третього року.
Угу.
Станції були на окупованих територіях, а гроші отримували за те, що немов би передають електроенергію сонячних станцій, згенеровані з окупованих територій на нашу, нашу єдину енергосистему. Це тоді вже стало відомо в двадцять третьому році. Я із заявою в НАБУ звернувся.